Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Має він три різних ока та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає? Світлофор, молодці. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас. Чатує небезпека вас. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спиниться я. Одне мені потрібно – це витримка твоя, а блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений, привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливого путі. Знають діти все напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже зручний перехід. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі? Знак пішохідний перехід. Пішохідний перехід схож на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже. Знак діти. Глянь праворуч, глянь ліворуч, на дорозі діти, стій, дитсадок і школа поруч, обережніший водій. Знак головна дорога. Мчить автобуси, мопеди, ми чекаємо за рогом. Знак стоїть пріоритету, зветься головна дорога. Знак світлофор. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигає жовте, не хвилюйся, будь уважним, приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Дякую за увагу. До побачення.